Легко та впевнено, чіткими контурами відтворювати улюблені образи. Так, це реально. Хочете досконало створювати потрібні кольори, унікальні форми пластичні. Це ваша мрія. Ми зробимо її разом. Мій 20-літній досвід – це ваш гарантований успіх, плюс професійні навички та вміння. Художні техніки, прийоми, вправи я об'єдную у заняття. І на кожному із них ви отримаєте завершену роботу плюс 5 нових навичок. Щомісяця участь у новій виставці. Я Сергій, художник-педагог. І тут для того, аби ви стартували впевнено, без хвилювань здобули практичні вміння та серйозні успіхи. Мої учні навчаються в престижних європейських університетах, адже я навчаю їх мислити як художників, створювати художні образи і в кожною роботою висловлювати власну індивідуальність. Ваш успіх – це моя авторська методика. Складні теми в простих словах. На занятті кожен знаходить свій ритм і комфорт, тому що ваш успіх – це об'єктивні обставини і лише справа часу. Чому варто обрати мої заняття? Відкриваю ваш авторський стиль. Це підніметь вашу самооцінку і вартість вашим картинам. Індивідуальний підхід. Складаю персоналізований план розвитку, враховуючи ваші індивідуальні побажання та інтереси. Різноманітні напрямки від академічного малюнку до сучасних стилів. У вас є можливість спробувати все. Бронюйте заняття, почніть творити. Ваша перша виставка вже за місяць.